Вітаю вас на каналі Давайте малювати. Сьогодні хочу з вами поговорити про те, як обрати референс, як його гармонійно закомпонувати на аркуші та поговорити про те, як натренувати надивленість. Для початку давайте пройдемося по термінології, а саме, що таке референс. Кожен, хто сідає малювати або щось створювати, неважливо, йому потрібна якась основа, так? Ідея, яку він візьме за основу. Ось для цього потрібен референс. Далі всі йдуть у славнозвісний Pinterest, тут я не відкриваю ніякої Америки, і шукають ідею. Зберігають її собі на дошку, на мудборд, а далі обирають серед цих варіантів саме те, що їм потрібно. Я розкажу, де я обираю сюжети, а також далі, яку роботу я з ними проводжу, бо в мене є декілька способів, з якими я хотіла би з вами поділитися. Саме перший варіант – це будуть мої фото, які я колись зробила. В мене для цього в телефоні є окрема така папка з цими фото. Вони залежать, в принципі, від сезону, що логічно, так? Влітку це квіти, небо, море, крім цього року. Осінь то так, листя, види, можливо, якісь фасади будівель, ну, все залежить від настрою, так? І зима – це зима, якщо це сніг – це сніг. Але я ніколи не малюю ось прямо з одної фотографії, бо я завжди збираю такий образ, в мене може бути і шукаю саме ту композицію, яка яку б мені хотілося намалювати. Те ж саме я роблю із порталами, де я шукаю ідеї, так? Це сайт Pexels і Pinterest. До речі, Pexels навіть зараз на першій позиції, аніж Pinterest. Якщо я обираю на сайтах, я ніколи не малюю з першого попавшогося мені зображення. Я буду зберігати, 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 зберігати це все там в окремій якійсь папці, а потім буду аналізувати, що мені нравиться на одному зображенні, що на іншому, що на третьому. Можу потім все це закомпонувати разом, зробити невеличкий ескіз або подивитися, а чи пасує воно взагалі. У нашого мозку умовно є три функції: копіювання, створення щось абсолютно нового та змішування. І якщо про змішування ми вже поговорили, то, наприклад, створення щось зовсім нового прекрасно підійде вже для професіональних митців, ілюстраторів, які мають за своїми плечима величезний арсенал та мільйони часів практики.
В них вже натренована та сама надивленість, про яку я казала у початку відео. Але при створенні своєї ідеї будь-який майстер все одно на підкорці бере вже відкладену ідею, яку десь колись побачив, трансформував її у свою підсвідомість і видав її так, як він вважав це потрібним. Так що не думайте, що воно береться звідкись. І тут зараз розходяться думки, бо хтось називає це талантом, а я називаю це просто мільйонами часів практики. Копіюванням наче все теж зрозуміло, але мушу визнати, що на етапі, коли ви навчаєтесь, це просто ідеальний спосіб натренувати свій малювальний м'яз, якщо хочете, називаємо це так. В принципі, це те ж саме, як роблять діти, коли копіюють поведінку і якісь моменти, які роблять їх батьки, і тим самим вчаться говорити, ходити, так, з'являються якісь звички. Те ж саме відбувається і у вас, коли ви копіюєте роботи якихось митців, тим самим ви запам'ятовуєте форму, колір, вірну компоновку і техніку. Наприклад, коли я вчилась в університеті, найчастішим завданням в нас було копіювання робіт старих майстрів. Це стосувалось натюрмортів, особливо голландських майстрів, бо там досить така ювелірна робота з малювання, наприклад, квітів або скла. Тому дуже гарно було практикуватися саме по цих майстрах, відточувати свій навик. Ще одна річ, яка дуже добре тренує надивленість, це робити замальовки. Я дуже раджу придбати вам невеличкий скетчбук, який може бути завжди з собою в сумці, мати невеличкий олівець або ручку. І ось у вас є вільна хвилина, ви просто сідаєте і починаєте робити замальовки. Людей, яких ви бачите, чашки кави, фрагмент будівлі. Це може бути косо, криво, можна намагатися робити це однією лінією, але ви здивуєтесь, якщо будете це постійно робити, і ви побачите, що вже через декілька місяців ваша лінія стає впевненіша, ви вже знаєте, як поводить себе тканина на згибі, ви вже знаєте, як йде перспектива. І навіть якщо ви не маєте за плечима художньої освіти професіональної, то ви таким чином натренуєте собі постать своєї руки. Ну і остання сьогодні тема, котру я анонсувала в початку відео, це, в принципі, як розмістити референс, який ви знайшли напередодні або який ви створили самостійно. Як зробити це гармонійно, аби людина, яка дивилася на вашу роботу, сказала: «Вау, це те, що треба», навіть якщо техніка не ідеальна.
Тут треба звернутися до правил композиції, бо насамперед без цих знанів ви не підете далі. Це така база, яку вам обов'язково треба знати. Майстер-клас з основ композиції ви можете знайти на моєму патреоні в пакеті «Акварельний старт». Можете переходити за посиланням під відео, підписуватися і будемо навчатися разом. Що я вкладаю в поняття гармонійного розміщення на листі, це базові такі знання, правила золотого перетину. Чесно кажучи, коли я вивчала це в універі, я пам'ятаю, що нам показали просто схему, як це треба будувати, потім показали зображення Леонардо да Вінчі, і перша думка в моїй голові була: та ні, це не для мене, це дуже складно, то він же такий геніальний, то де він, де ми, навіщо нам взагалі це вивчати? Але потім, добре розібравшися в темі, я зрозуміла, що це, в принципі, на інтуїтивному рівні у багатьох людей при створенні будь-чого. Якщо коротко, то треба розділити лист лініями в пропорції 62 на 38% вертикально та горизонтально. І ось цей якорь, ось цей магніт, ось ця основа композиційна, вона повинна знаходитися на перетині цих ліній. Саме тоді глядач, навіть якщо техніка не зовсім ідеальна, просто порине у вашу роботу. Дуже гарно цим правилом користувалися усі старі митці, тому, може, їх роботи саме так і викликають там якісь емоції. Ось ідеально буде, якщо головна ідея, головні фігури будуть знаходитися саме на перетині цих ліній. Тоді мозок буде сприймати це краще. Цим прийомом дуже добре володіли усі старі майстри. Наприклад, робота Шишкіна «Ранок в сосновому лісі» – це просто ідеальний приклад правила золотого перетину. Якщо ми подивимося на роботу, ми умовно можемо поділити її на лінії. І основні, ось так би мовити, ціпляючі моменти всі розташовані саме на перетині. Виглядає це приблизно ось так, і ми бачимо, що ось де перетин ліній, ось там основні моменти, ось там зламане дерево з однієї з іншої сторони, і ось там усі фігури ведмедиків. На цьому все. Я сподіваюся, що вам було цікаво, корисно, ви дізналися якусь нову для себе інформацію. Пишіть коментарі під цим відео, я буду рада вашим питанням. Ставте лайк, будь ласка, це дуже важливо. Підписуйтесь, якщо ви ще цього не зробили. Всім па-па!